Пляжний курорт Елунда на грецькому острові Крит в нашій рубриці «Туристична енциклопедія». World with a Twist – світ з родзинкою. Елунда – це маленьке рибальське містечко на північному узбережжі Криту з населенням всього близько 2200 мешканців, розташоване в 70 кілометрах від Іракліону і є частиною муніципалітету Агіос-Ніколаос. Цей курорт вигідно розташований навпроти невеликої живописної затоки Мірабелло та захищений від морських вітрів та великих хвиль вигином півострову. Раніше, практично на місці сьогоднішньої Елунди, існувало стародавнє поселення Олус, яке входило до 100 визначних міст Крита. Уздовж берегової лінії курорту Елунда збудовано багато висококласних готелів з чудово розвиненою інфраструктурою та власними розкішними пляжами з вражаючим видом на затоку Мірабелло. Є в Елунді невеликий муніципальний пляж з шезлонгами та парасолями, де можуть відпочивати всі бажаючі. Пляж чистий, піщаний з галькою на дні моря та з пологим входом. В Елунді полюбляють відпочивати відомі політики, зірки музики та кіно, арабські шейхи, а також ті, хто мріє позасмагати на пляжі поряд з якоюсь знаменитістю.
В центрі Елунди є різноманітні таверни, грецькі кафе-ресторани на будь-який смак та гаманець, сувенірні магазини, супермаркети, тобто вся мінімальна інфраструктура. Сніданки в місцевих кафе – окремий вид насолоди, спостерігати за тим, як прокидається селище, як починається новий день, потягуючи ароматну каву чи соковитий фреш. Не забудьте поділитися цим відео, поставити лайк, залишити коментар, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. World with a Twist – світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!